Всім привіт! Ще на релізі Midnight Блізи анонсували нову спеціалізацію для мисливців на демонів під назвою Пожирач. Це спеціалізація, яка використовує силу космосу для нанесення шкоди, як в ближньому бою, так і на дистанції. При цьому його основною характеристикою став інтелект, такий собі інтелектуальний мисливець на демонів. І так як це мій перший огляд, розповім і покажу, що він себе представляє. Почнемо по порядку, зі здібностей з наглядним прикладом, а потім розберемо приблизну ротацію. Основні заклинання. Поглинання. Основне наше заклинання для генерації гніву і для заповнення пробілів в нашій ротації. Це заклинання, яке читається 1,6 секунд, його можна читати при переміщенні, і наша характеристика, така як швидкість, не зменшує його КД. Також генерує новий вид особливого ресурсу мисливця на демонів, такий як фрагменти душ. Хоч цей ресурс не такий новий, але для нас він стає особливо важливим. Ріп, або якщо перекладати на українську, жнива. Заклинання, яке б'є вибрану вами ціль та генерує 10 гніву і поглинає до 4 фрагментів душі. Також після повного читання заклинання променю порожнечі, розповім далі, перетворюється на знищення, яке стає АОЄ заклинанням і б'є ворогів в конусі перед вами і генерує гнів та поглинає душі. Промінь порожнечі. Мисливець на демонів випускає з очей космічну енергію і задає шкоду всім ворогам перед собою, використовуючи накопичений гнів і відколюючи від ворогів уламки душ. Для того, щоб його активувати, вам потрібно, щоб у вас було мінімум 100 одиниць гніву. Якщо дотримуватись правильної ротації, то можна дуже часто натискати цю здібність і наносити дуже багато шкоди. Клинок порожнечі – здібність, яка телепортує вас до цілі і наносить шкоду від космічної сили. Також після активації полювання, розповім далі, перетворюється на голодне розсікання, яке в свою чергу стає АОЄ заклинанням, наносить всім ворогам шкоду і відколює від них душі. Також після активації метаморфози перетворюється на два заклинання, які можна активувати одразу один за одним, які наносять багато шкоди, генерують гнів і відколюють душі. Полювання – заклинання, яке наближає нас до цілі і активує деякі наші особливі здібності. Метаморфоза порожнечі – це наша ультимативна здібність. Для її активації потрібно назбирати 50 уламків душ. Для підтримання цього образу нам потрібно, щоб в нас постійно був гнів, адже час знаходження в ній залежить тільки від того, як ви правильно будете розпоряджатися гнівом. Також, чим довше ми знаходимося в метаморфозі, тим швидше в нас використовується гнів. Після активації у нас одразу повний запас гніву. Якщо під час метаморфози накопичити 30 уламків душ, то можна активувати зірковий колапс. Дуже сильне заклинання, яке доступне лише в метаморфозі. Наносить 100% шкоди основній цілі і 50% цілям поруч від космічної енергії.
Також метаморфоза посилює наші заклинання: жнива, поглинання та клинок порожнечі. Підступний відступ. Ви знімаєте з себе сповільнення та відпригуєте від цілі і вже сповільнюєте і наносите шкоду їй. Також додали ще один набір героїчних талантів під назвою Зараження безоднею. Доступний він для танка і для нової спеціалізації. Якщо брати по механіці, то нічого особливо важкого немає. Понатискавши кнопки трішки в манекен, можна розібрати що до чого. А з тенденцією на зменшення заклинань, що вводять блізи, це стає ще простіше. Дивлячись по ротації, то нам головне набивати уламки душ за допомогою поглинання і збирати ці уламки особисто, бігаючи, або за допомогою жнив. Гнів у нас потрібен для активації променю порожнечі і підтримання метаморфози, а уламки душ для активації метаморфози і використання зіркового колапсу. В принципі, ви все приблизно бачите на екрані. Ротація виглядає наступним чином: полювання, голодне розсікання, жнива, поглинання, промінь порожнечі, жнива, поглинання і так по колу, поки не накопичите 50 уламків душ для активації метаморфози. Під час дії метаморфози у нас одразу можна буде активувати зірковий колапс. Після цього активуєте заклинання, які з'являються у вас на місці клинка порожнечі. Потім жнива, промінь порожнечі, знову жнива, якщо достатньо уламків, то знову зірковий колапс. Головне правильно розподілити використання заклинань. В принципі, розібратись можна за дуже короткий час. У мене на це пішло приблизно хвилин 40-50. Всім дякую за перегляд. Якщо вам хоч трішки було цікаво, ставте сердечко, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на кого ще робити огляд. На інших класах змінили дуже багато чого, і за них у мене є досвід гри, тому зможу більш детальніше розповісти і показати. А поки що це все. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!